І всім привіт, друзі! Хочу в тому відео, воно буде коротке, передати всім моїм підписникам привіт, в тому числі і Вероніці, моїй сестрі. І, ну так. Зараз я граю в одну ігру, яку, може, завтра я запишу. Отака от ігра, друзі. Подивимось, хто її знає. Вона не дуже популярна. The Bridge. Вона якось так називається. Якщо хочете, пограю я в неї. Але, ну, передаю привіт Вероніці і пишіть свої імена, щоб я їх теж передав вам привіт.